Дорогі випускники 2023 року, від імені професорсько-викладацького складу Факультету педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка, від себе особисто я щиро вітаю вас із завершенням навчання на магістратурі. Це був нелегкий шлях, але ви всі успішно його подолали. І попереду у вас красиве професійне життя. Тож будьте професіоналами у своїй справі, будьте порядними людьми і сійте ту порядність серед тих, з ким ви працюєте і кого ви навчаєте. Будьте патріотами своєї батьківщини, будьте вдячні їй за те, що вона є. Любіть Україну, бо батьківщину, як і батьків, не обирають. Я дуже хочу, щоб вам пощастило у вашому житті. Ми всі дуже хочемо цього. І я впевнена, що навчання в Київському університеті імені Бориса Грінченка стане запорукою вашого успіху. Хай вам щастить, дорогі випускники! Ваша Ольга Котенко.
Дорогі наші випускники, від всього серця, від душі, від нашого колективу, колективу кафедри освітології та психолого-педагогічних наук, вітаю вас з завершенням навчання. Я завжди люблю повторювати, що завершення – це початок чогось нового. От хай це нове, нові горизонти, нові ваші мрії, нові ваші бажання втілюються в життя. Незважаючи на те, що ми живемо в такий складний, невизначений час, бажання, щоб ви кожен визначався в своєму професійному напрямі. Бо те, що ви отримали в університеті, воно 100% має спрацювати в вашому майбутньому професійному житті. Особливо хочу привітати наших випускників програми, нової програми «Освітній дизайн і коучинг в освіті дорослих». Це перший наш випуск. Ми вас плекали, ми вас дуже любили і любимо. І бажаємо, щоб ви не втрачали зв'язок з нашою кафедрою, а були такими провідниками тих ідей, які ми закладали в цю програму в майбутньому, були такими репрезентантами цієї програми для інших студентів, які теж прийдуть навчатися. В добру путь і всього вам самого найкращого.
Шановні магістранти, дуже символічно, що ваш випуск припадає на передсвяття Нового року. Ви завершуєте певний етап свого життя і входите в новий рік, не лише в календарний, а в новий рік життя. Я бажаю вам, щоб всі професійні ваші досягнення, до яких ви йшли шляхом вивищення своєї кваліфікації, принесли вам задоволення. І не лише в професійному житті, але й в особистому. Нехай новорічними подарунками буде любов.
Дорогі випускники, я переконаний, що кожен із вас зараз подумки говорить: я це зробив, я досяг ще однієї мети. Я магістр. У цей день бажаю вам, щоб життя притягувало лише щастя, яскраві фарби, вдачу, багато різних благ і геніальних ідей. Професійного вам зростання, бо вдосконалення немає меж. Нехай вам щастить в усьому.
Шановні випускники, вітаю з успішним завершенням навчання та отриманням освітнього ступеня магістр. Ви обрали непростий шлях на освітянській ниві. Знайшли в собі сили до професійного удосконалення у тривожний для нашої країни час. А це означає, що ви готові працювати на майбутнє України задля її розвитку і процвітання. Бажаю вам мирних буднів, творчого натхнення та успіхів у втіленні особистих і професійних надбань, які ви здобули в результаті плідної самостійної роботи та партнерської взаємодії з викладачами факультету. Творіть і примножуйте здобуте, працюйте на радість собі і оточуючим. Миру, особистих перемог і спільної перемоги для України.
І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти, наш спільний храм науки і освіти.